Ми дуже-дуже раді представити мамину першу, та, я сподіваюся, не останню книгу, книгу бессарабських рецептів, книги твого рідного краю, мого рідного краю, можна на ти, даруйте, не ми. Um, така дуже весела історія, чому взагалі ця книга з'явилась. Як um, будь-який учень, я прийшла до мами тридцять першого серпня в одинадцять часов ночі та сказала, мені потрібно зробити проєкт на завтрашній день. І він пот-, він потрібен бути якийсь дуже родний, про щось, що ми дуже гарно знаємо. І, звичайно, мама сказала, типу, дурень, треба було починати трошки раніше, але в будь-якому разі я зробила тоді перший, першу чорнову версію книги. Ми її назвали трошки інакше, ми сказали з Бесудовської по Бессарабії, тому що дійсно команда мами та мама сама дуже працьовито займалась подорожами по Бессарабії.
Дорогі друзі, ну що, у всіх налито, як я бачу. І у нас в Бессарабії для того, щоб запросити всіх, піднімають перший тост. Перший тост говорить так: будьмо, а ви відповідаєте гей. Я кажу три рази будьмо, а ви говорите гей. Тому давайте сьогодні відкриємо мою презентацію так нестандартно, отак тепло, душевно і попри всі складнощі війни. Ну що, друзі, будьмо? Будьмо! Будьмо!
Директор бібліотеки імені Михайла Грушевського. Як вам подобається?
Е, Сало – це мій улюблений продукт.
Клас. Дякуємо вам.
І, а,
Так.
це я люблю більше, ніж сало.
Олена зараз вона поділилася усіма своїми знаннями, усіма своїми вміннями. І це від щирості та від щедрості душі.
Оленочка взагалі світла людина і така добра, ну, і все її оточення таке ж світле, несе в собі якусь таку, знаєте, духовність, духовність. І це головне на сьогодні.
Ну, такого хліба, як в Україні, ніде нема. А вашими руками Тим паче.
Я хочу сказати, що дуже подякувати Олені за те, що вона підняла насправді дуже такий серйозний пласт культури, тому що їжа – це частина нашої свідомості, частина нашої національної свідомості, і це дуже важливо. І ну, дивлячись, яка була зроблена робота, ну, ви всі, хто бачив книгу, ну, мають розуміти, що це титанічний труд.
І, Леночка, я просто е, хочу тобі подякувати за те, що ти е, надихаєш і що ти подала приклад багатьом жінкам.
Ось сидить її мама. Я хочу, щоб ви поаплодували. Ось звідки почалося все. І любов до випікання хліба. І я думаю, перші уроки випікання – це, мабуть, мама, так? Так. Ми, ми вам велике дякуємо за Олену.
Зірочка, яка через кілька років буде представляти нашу Україну на великих міжнародних майданчиках. Щастя тобі, наснаги. І, будь ласка, візьми цей васильочок, я думаю, тобі пригодиться. Дякую.
Хочемо вас запитати, як вам взагалі презентація книги сьогодні та, звичайно, яка ж ваша улюблена страва бессарабська?
Добрий день. Ну, презентація чудова. Олена постаралася і зробила це напрочуд красиво. І дизайн, і презентація, і незважаючи на те, що не було світла, але атмосфера тут була дуже-дуже гарна. Що стосується моєї улюбленої страви, їх декілька. Ну, я можу сказати, що з дитинства я пам'ятаю, це такі плачинди з бринзою і з...
Моя, моя улюблена страва також.
Так, так. І якщо до цього ще є кавун, то це взагалі дуже-дуже добре. Крім того, ми чомусь забули про юшку, яка на Дунаї буває дуже смачною. Ну, люблю також плов, але з горлиці, які також прилітають до нас.
Це щось неймовірне. Це смачнішого, на мій погляд, взагалі бути не може. Це картопелька і оселедець Дунайка, яка буває тільки в травні.
Я з бессарабської кухні дуже полюбляю голубці в виноградному листі.
Да, дуже, дуже гарно.
Дуже смачно.
Так, пішли далі.
Дуже незвичайна презентація книги, дуже смачна, все дуже вишукано. І е, у кожній справі відчуваєш душу і серце господині, нашої Олени.
Ну, по-перше, це дуже смачно і дуже красиво. Моє улюблене бессарабське блюдо – це манджа.
Е, Моє саме найсмачніше е, страва це е, у нас в Татарбунарах, я теж е, землячка е, ваша. Е, Це жаркоє у нас воно називається. Е, Це картопля з м'ясом, яке готується без томату, е, е, а з паприкою болгарською сушеною і е, тушкується е, десь півтори-дві години. Е, Це найсмачніше, ну, смачнішого я нічого не, не їла.
Щодо улюблених страв бессарабської кухні, я дуже люблю мекічити і дуже люблю соус квасолі з червоним болгарським перцем і з чебрецем. Це теж дуже смачно.
Страв любимих дуже багато, тому що Бессарабія, Одеса, люблю покушати <laughs> завжди. І дякую, дякую за запрошення.
Враження дуже добрі, гарні, смачні. Но я хочу сказати, що я познайомилася з бессарабською кухнею перший раз із сім'єю Бесідовських, коли нас запросили на Дунай. І ми, вони там приготували юшку. Я до цього е, цю страву думала, що це уха. Ні, це була юшка. Це була справжня бесарабська смачна юшка.
Я дуже задоволений тим, чим вона займається, її хобі, її життям, цією книжкою, її каналами. Особливо мені чудово, я себе почуваю в середу, коли в неї день зйомок, коли я ввечері приходжу, а три блюда, які відзняті, вони вже всі готові, і тепленечкі на столі. Так що середа стала моїм улюбленим днем.
Дякую.
Я дуже рада, що у меня такая дочка. В общем, я дуже ей горжу, горжусь, как сказать. Спасибо вам, дети.
Дякуємо.
Так, зупинюсь на тому виборі, що мені подобається дуже сало. Як казала де там пані лікарка Алла, це корисний продукт, він має корисні холестерини. Тому сало, сало, бесарабське сало, так. Дякую.
Дякуємо вам.
І сьогодні кожному із вас я подарую маленьку частицю, частинку своєї душі. Це рулет з маком. Хай вам буде смачно, Хай вам буде е, дуже тепло, дуже ароматно. І зараз е, ми з Олександрою вам всім презентуємо. А попутно я скажу, що книжечка, е, яка написана англійською мовою, вже розлітається по всьому світі. Десь більше двохсот примірників вже викуплено, і вони розлітаються. Є вже в Австралії, є закази з Перу, багато книжок поїде в Америку, Великобританію. І мене це дуже надихає, бо ця книжка – це не просто художня література, це квінтесенція знань наших, нашого народу. Я думаю, що ви підтримаєте цей девіз, попробуйте наші рулети з розою, і буде вам приємно, ароматно та смачно. Була рада вас всіх тут бачити. Смакуйте, любіть Бессарабію, працюйте для нашої країни, і перемога буде за нами. Слава Україні!